І отже, перша табличка – другорядні члени речення, які залежать від імені іменника або займенника. Другорядні члени речення, залежні від іменника, це такі другорядні члени речення, як означення. Означення, так, це слово або мікрофраза, яка складається з іменника, прикметника або інфінітиву, і воно, знову ж таки, робить комплімент головному там підмету, присудку або підмету і присудку. Так? Дивимося приклад. C'était un véritable miracle. Приклад я зазвичай вам не читаю, так, приклади у вас є в конспектах, ви їх читаєте, щоб я не засорювала мову, ну, коли не треба, да? Щоб ви фіксували тільки на французькій. Значить, тут означення, будь ласка, означення, давайте ми будемо хвилястою лінією підкреслювати. І тут означення складається з трьох слів. Un véritable miracle. Un véritable miracle. І тепер зафіксуйте собі, будь ласка, що означення може виражатися, як я вам конспективно написала, прикметником, іменником, так? Ось у вас іменник, тут miracle. А miracle ви також можете додати йому комплімент, un véritable, справжній, справжнє чудо. І того, дивіться, і того от по побудові цього речення, ми ж в Лего граємо, так, будуємо схеми речень. Ви, якщо не знаєте ось ці всі механізми про синтаксис, про будову речення, ви зазвичай могли б ще б сказати c'est miracle, або просто miracle. Хто так говорив раніше до курсу? Ну, може, хтось говорив miracle. Хочете виразити, сказати, Боже, е, ну це справжнє чудо, це було справжнє чудо, а просто кажете чудо. Ну і на вас так подивиться, ви думаєте, ну чудо якесь. Ну що це, це вона не вивчила досі цю французьку в своєму поважному віці? Поняли, так? Що тут підмет? Розкажіть мені, будь ласка, де тут підмет? С. Де тут присудок? Été. Присудок виражений чим? Просто дієсловом. Дієсловом в якому часі? В imparfait. Другий приклад тут. Elle portait un chapeau de paille. Що це в нас таке? Ой, що це в нас таке? Де тут в нас означення? Elle portait un chapeau de paille. Elle – підмет. Можете прям підкреслювати по конспекту elle однією рисочкою, porter час зверху прописуємо, як я вас вчу на практикумах, так, час прописуємо imparfait. І правильно, у вас іде означення, яке виражено прикметником, іменником. Але ж ви пам'ятаєте, так, з першої нашої частини, так, блоку, що іменник в реченні, він обов'язково має йти, ну, з якимось показниками, або артиклем тут, так, або там частковим артиклем, означеним, значеним, тому тут un chapeau. І пам'ятайте, що de як прийменник дає нам а, показник, з чого це складається, так, з соломи, наприклад, de paille. А, так, зрозуміло чи ні? C'est clair? C'est clair. Далі йдемо, третій приклад. Означення. J'achèterai cette machine à laver. J'achèterai cette machine à laver. Прекрасно. Підмет де тут? Je achèterai. Це у нас присудок, виражений просто дієсловом. Я тут банальні, ну, давала такі, ну, прості на А один, А два приклади. Я тут не розганяла вам цей присудок, щоб ви не заплуталися, поки вчитеся на рівні один Лего. Так? А ось cette machine à laver – це у вас означення, цю пральну машину. Підкреслюємо хвилястою і виділяємо, будь ласка, cette. Зверху підписуємо, що хто морфологію гарно вивчив на першому тижні, всі десять частин мови. Хто гарно вивчив cette, це що? Пишемо, це adjectif démonstratif, демонстраційний прикметник, як він, вказівний прикметник. От ви пишете, і от зараз ви пишете цю тему означення другорядні члени речення, і от у вас Вікторія каже cette, і от ми розбираємо, що це adjectif démonstratif. Ви в конспекті маєте клац, отут повісить стікер, і ви так хопа відкривали сусід Віталік, пам'ятаєте чи ні, там сусід Олександр. І от на цьому, на цій темі у вас має бути хопа, ви відкрили і подивились, де у вас adjectif démonstratif. Cette machine à laver – це у вас означення. Зрозуміло, яке складається з adjectif démonstratif cette, machine іменник і à laver – це в нас, пам'ятаєте, що це? Це в нас інфінітивна, інфінітив, тому що laver – це дієслово. Так? А machine à laver – це у вас іменник, який складається з іменника, прийменника і е, інфінітиву. Так, є такі іменники. Угу. Так, далі. Наступний, а, наступний а, член речення, який залежить від іменника, відокремлене означення. Значить, пояснюю, що таке відокремлене. На прикладі. Його трошки, знаєте, відокремлене – це коли м, взагалі його можна прибрати, і суттєво зміст фрази не зміниться взагалі. Тобто це такий, знаєте, аксесуар, який, а, знаєте, як діамант. Тобто, ну, в принципі, не кожен його буде вдягати, так, але ті, хто вдягнуть, будуть світити на весь Париж. Світліше будуть, ніж Ейфелева вежа о дванадцятій годині ночі, чи скільки вона там зараз включається. Так от, це про відокремлене означення. Це Ейфелева вежа, яка світить світлячком. Так от, дивіться, по, по прикладу переходимо.
Jean se tenait près de la fenêtre, très triste. Так, très triste, молодці, très triste. Е, Запишіть, будь ласка, так, très triste – це також у нас прикметник, так, член речення, тобто залежно від іменника прикметника, прикметник, але він з долею ще адверб іде, тобто в парі йде. Е, Адверб très, який підсилює, і triste, молодці, браво. І ви зрозуміли, що, власне кажучи, якщо ви приберете ось це означення, відокремлене très triste, то сенс то не зміниться. Jean, Jean se tenait près de la fenêtre. Крапка. Але який він був? Ви означення додаєте до іменника. Іменника тут Жан, ну підмет, так? І ви до нього хопа це означення. Який цей Жан був très triste? Зрозуміли? А по пунктуації виражається відокремлене означення комами в кінці речення, як такий аксесуар. Зрозуміло. Другий приклад. Marie, fatiguée, s'est endormie. Де тут відокремлене означення? Комами пунктуативно виділено, бо без fatiguée Marie s'est endormie, Марі заснула, логіка, да? Але ж Марі, ми її відокремлюємо і позначаємо аксесуаром, яка вона була fatiguée. А ми йдемо далі. А, по першому, по першому пункту, ще раз нагадаю, ми говоримо зараз про другорядні члени речення, які залежать від іменника або займенника. Так? От залежать там від Марі, від Жана. Так, третє йде додаток. Додаток. Значить, а, різниця між означенням і додатком, запишіть, це важливо. А, означення зазвичай це не більше двох слів. Означення, не більше двох слів, які можуть виражатися або прикметником, або сполученням, як ви бачили, прислівник-прикметник, так? Угу. А додаток – це повноцінний, а, такі повноцінні три, е, або навіть чотири, або навіть п'ять слів. Пунктуаційно так само вони на, мов, на реченні, ну, тобто на, як це, на письмі виділяються так комами, а в мові виділяються тоном. Sa femme, une jeune et belle personne, était actrice. Тут слушний момент нагадати, що той, хто не працює зараз вголос, обмежує свої комунікативні навики швидкості і краси мови в сто відсотків. Всі почули? Висновки зробили. Une jeune et belle personne – це додаток, який складається з іменника, так, і перед ним ще йдуть о, прикметники. Ось така історія. Другий приклад. Je pars en vacances au mois de juillet. В цьому прикладі напишіть, е, запишіть, будь ласка, так, да, тут запишіть, що додаток на цьому прикладі може також ем, іти через деталізацію часу. Додаток часу. Коли? Au mois de juillet. Au mois de juillet. Коли?
Але також працюють іменники, ну, максимум там з прикметниками. Супер. І останній приклад. Pierre, mon ami, est venu me voir. Pierre, mon ami, est venu me voir. Mon ami, прекрасно. Mon ami, молодці. Супер. Ідемо далі.